Вашингтон надасть Україні зенітно-ракетні комплекси «Петріот». Скільки саме, поки невідомо. А журналісти вже припускають: Київ може отримати ракети, здатні долітати аж до Москви. Сам Трамп не приховує, він глибоко розчарований Путіним. Усі подробиці у цьому відео. ПІДПИСУЙТЕСЯ НА КАНАЛ Сейчас, починаємо. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп заявив, що надійшли Україні зенітно-ракетні комплекси «Петріот». Про це повідомляє агентство Reuters. Він пояснив, ці системи Києву потрібні відчайдушно, бо диктатор Путін, за словами Трампа, говорить гарно, а потім увечері всіх бомбить. Трамп відкрито зізнався, що особисто дуже розчарований у кремлівському ватажку. Я думав, що він людина, яка серйозно ставиться до своїх слів. Він говорить так гарно, а потім бомбить людей вночі. Нам це не подобається, сказав американський президент. Водночас він наголосив, що Сполучені Штати нічого не віддаватимуть безкоштовно. Я ще не погодився на кількість ракет до «Петріот», але в них буде дещо, тому що їм потрібен захист, але за це платить ЄС. Ми нічого за це не платимо, але ми відправимо це. Це буде гарний бізнес для нас, але ми фактично збираємося відправити їм різне, дуже сучасне озброєння, і вони заплатять нам 100% за це. Журналісти Axios дізналися від двох обізнаних джерел, що сьогодні Трамп збирається оголосити план озброєння України. Ймовірно, йдеться, зокрема, про постачання ракет великої дальності, які здатні вражати цілі глибоко в тилу Росії аж до Москви. Сенатор Ліндсі Грем у коментарі CBS News додав інтриги, закликавши чекати завтрашнього оголошення. Він натякнув, що йдеться про план продажу величезної кількості американської зброї для України і згадав про заморожені російські активи. В Україну вже прибув спеціальний представник Білого дому Кіт Келлог. Про це повідомив голова Офісу президента України Андрій Єрмак. Він написав: оборона, зміцнення безпеки, зброя, санкції, захист наших людей, посилення співпраці між Україною та Сполученими Штатами – багато тем для розмови. Росія не хоче припиняти вогонь. Келлог проведе в Україні весь тиждень. Президент Володимир Зеленський напередодні уточнив, що доручив головнокомандувачу Збройних сил України Олександру Сирському та начальнику Генерального штабу Андрію Гнатову представити усю наявну інформацію про російський військовий потенціал і наші перспективи. Готуємо також зустрічі спецпредставника президента Трампа з керівниками Служби безпеки України, а також наших розвідок. Інформація буде повною. Розраховуємо і на повне розуміння Америкою того, що можна зробити для примушення Росії до миру, підкреслив Зеленський. Президент Зеленський також анонсував, що наступного тижня будуть позитивні зміни в інтересах України. За його словами, українські сили робитимуть усе можливе для того, щоб перенести війну на російську територію. Готуємо нові наші далекобійні удари, зазначив глава держави. І, схоже, ці слова вже викликають істерику у Кремля та серед російських пропагандистів. Там масово поширюють панічні версії, що 300-700 дронів, а також шторми, Нептуни та інші ракети невдовзі летітимуть бомбити Москву та Татарстан. Тим часом Європейський Союз готує 18-й пакет санкцій проти Росії. Як пише агентство Reuters з посиланням на свої джерела, документ планують узгодити вже у понеділок. Він включатиме зниження стелі цін на російську нафту.
Друзі, що думаєте щодо почутого? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
Ми чуємо, як нібито змінюється риторика Трампа, як нібито всі розуміють про те, що з Росією домовлятися не можна, але Financial Times пише про те, що європейці сумніваються у серйозних намірах Трампа щодо Росії. Як ви вважаєте, чи цей сумнів має під собою підґрунтя і чи варто нам теж не сильно покладати надії і на санкції, і на тиск, і тому подібне?
Ну, по-перше, я не думаю, що зараз якісь є величезні надії. Ну, у когось, можливо, вони є. Завжди у нас є люди, які кидаються від однієї крайнощі в іншу. То для них Трамп – це ворог, то для них Трамп – це надія і рятувальник і так далі. Я якраз не схильний до таких крайнощів і завжди закликаю от уникати таких крайніх оцінок. Щодо статті Financial Times, те, що ви процитували, це думка двох анонімних чиновників. В статті є інші думки.
Так.
І, ну, давайте брати до уваги, зараз я от про це скажу, і інші, скажімо так, події і заяви. Насправді те, що відбувається в США, заслуговує на увагу. Тому що йдеться не лише про зміну риторики. Навіть зміна риторики, яка відбулася у Трампа на початку липня, це вже була важлива тенденція. Було питання, а були лише слова, розчарування Трампа, навіть його роздратування, чи будуть якісь конкретні дії. Тому що певні сумніви Трампа ми вже по відношенню до Путіна вже чули. В травні це було, там на початку червня, да, ну і що? І нічого. А потім знов там були розмови з Путіним, знов Трамп вірив Путіну. А тут реакція все ж таки була інша. Головне, що була не тільки реакція на словах. Відбулося те, чого не було ще жодного разу за час президентства Трампа. Перший раз ми отримали пакет зброї від США безоплатний, да, от тут підкреслю, тому що в це ніхто не вірив, я зокрема, що ми при Трампі отримуємо зброю безоплатно, лише за гроші. Але отримали. Да, пакет такий символічний, ну, ми не знаємо точно обсяги, там, скільки це, там, 200-300 мільйонів доларів. Да. Скоріше за все, це той самий пакет, який мав надійти Україні за рішеннями ще президента Байдена, які призупинили на кордоні з Україною наприкінці червня рішенням Пентагону. Але важливо, що відновили постачання зброї і що <laughs> Трамп переписав це на себе. Більше того, зараз з'являються повідомлення про те, що нібито це не останній такий пакет, можуть бути інші протягом року. Подивимось. От я згоден з тим, що, ну, з деякими от заявами в цій статті, що нам не варто впадати в ейфорію. От це точно не треба. Коли йдеться про Трампа, ні в чому не може бути впевненим. От ми зараз не знаємо відповіді на питання, яке і в цій статті, зокрема, поставлено, чи надовго це, наскільки це серйозно і послідовно. На жаль, відповіді немає. Коли йдеться про Трампа, <laughs> завжди треба пам'ятати от про ці перепади, про ці гойдалки в політиці Трампа. Я їх називаю трампівські гірки. Знаєте, то вверх, то вниз, то в одну сторону, то в іншу. На жаль, да, таке можливо. Не варто думати, що все, Трамп поставив хрест на Путіні. Ні. Думаю, що спроби вести переговори з Путіним будуть. Ну, по-перше, не закрита тема завершення війни. Власне, внаслідок цієї теми Трамп обурився і, <laughs> скажімо так, розчарувався в Путіні. Але все рівно переговори потрібні, і спроби продовжити переговори будуть. Тут головне, от для нас теж, я вважаю, позитив. Тому що було припущення, нагадаю, про це розмовляли з весни, що коли не буде результату, переговори зайдуть в глухий кут, а вони зайшли реально в глухий кут, що Трамп розчарується не в Путіні, а в темі російсько-української війни і можливості припинення цієї війни. І він просто забуде про це. Американці вийдуть з переговорного процесу і все. А тут відбулося трохи інше. Не забули, все ж таки вони намагаються якось впливати на цей процес. Інша річ, от мені здається, нема у адміністрації Трампа і у самого Трампа чіткого розуміння, як цю війну припинити. І тому вони трошки там в різний бік схиляються, то от домовляються з Путіним, зараз намагаються тиснути на Путіна, поки обережно, так дуже, скажімо так, помірковано. Але тим не менш не забули про війну між Росією і Україною. Ну і важливо те, що вони згадали про те, що на Путіна можна тиснути не тільки там шляхом санкцій. По санкціях зараз скажу теж питання відкрите, але що можна тиснути і відновленням постачання зброї для України. Оце важливо. Оскільки ще минулого року, ще під час президентських виборів США, Кіт Келлог, до речі, нинішній спецпредставник Трампа по Україні, який от до нас приїжджає в понеділок, в Римі зустрічався з Зеленським, він разом з іншим радником Трампа ще рік тому приблизно, навіть більше, десь в травні це було, мені здається, він написав велику статтю, ну така фактично це була доповідь для Трампа, де вони радили таке, що для того, щоб припинити російсько-українську війну, треба тиснути і на Україну, і на Росію. Якщо Україна буде відмовлятися, треба припинити постачання зброї для України. Але ми ж не відмовляємося.
Ну так.
Да, а якщо Росія буде відмовлятися, тоді треба збільшити постачання зброї для України. Ну, поки відбулося, я б сказав так, відновлення постачання зброї. Ну, хоча б це перший крок. Подивимось, що буде далі. Але це явно не стільки для того, щоб і не тільки для того, щоб допомогти нам. Елементи допомоги є все ж таки. Я думаю, що тут є реакція, і добре, що американці на це реагують, на обстріл, от те, що ви почали.
Угу.
Да, удари по Україні, тому що, ну, це відбулося зараз, а Трамп знав про удари по Києву. До речі, його днями запитали про удар в Харкові по пологовому будинку. І він сказав, що він знає.
Да.